Восьмий кубок Волині з дартсу відбувся у Луцьку. Змагання вже давно мають статус не лише відкритих, а й навіть міжнародних. Щоправда, за словами організаторів турніру, учасників могло бути значно більше.
На жаль, у нас сьогодні турнір відбувається в трохи стислому форматі. Справа в тому, що у нас відбуваються певні події, тому не змогло багато регіонів приїхати. Були відмінені турніри і в Донецьку, і в Славянську, і в Маріуполі. Але наш турнір проходить, як впевнено, це рейтинговий турнір чемпіонату України, вже восьмий. Зібрався народ з багатьох регіонів України, власне, з Кривого Рогу, з Маріуполя, гості з Черкас, з Києва. Луцьк гарно виступає. Вчора був з Данії професійний гравець виступав у нас на турнірі. Турнір постійний, класичний, він входить в рейтинг України, і кращі гравці по рейтингу потім определяються до фіналу чемпіонату України, який визначає найкращого гравця року в країні.
Втім, гостей з інших областей, які приїхали до Луцька навіть попри ситуацію, що склалась в країні, чимало.
Мы приехали из славного города Мариуполя, с Приазовья, с Донецкой области. Единственные представители Донецкой области у вас на турнире. Второй раз подряд мы приезжаем на этот турнир. Организация турнира нам очень понравилась, поэтому мы считаем, что будем проезжать сюда регулярно, если будет возможно, да. Добирались, конечно, тяжело, окольными путями, через Бердянск, но тем не менее <laughs> добрались и приняли участие. Вчера у нас проходил турнир 501, да, была, вот, я занял с 5 по 8 место, вошел в восьмерку, тем самым поднялся в национальном рейтинге. Я так посчитал, что девятое место обеспечено уже в национальном рейтинге благодаря этому турниру. Сегодня играем в крикет. Крикет у нас не так сильно развит, но тем не менее мы принимаем участие, да, поддерживаем. Да.
Я вообще второй раз выехал на соревнования. В этом году было в Черкасах, командный турнир проходил. И вот в Луцк мы приехали большой компанией, двумя машинами. 13 человек в составе Киевской Федерации. Я в дартс относительно недавно начал играть. Это второй год, как, скажем, занимаюсь более-менее на профессиональном уровне, то есть уделяю достаточно количество времени. Ну, понятно, максимальные результаты.
Турнірів такого рангу з дартсу в Україні шість. Тому разом зі спортивною складовою для учасників просто важливо черговий раз побачити одне одного та розслабитись. А це в такому виді спорту, як дартс, ще й як можливо.
Спорт, общение, то есть свой какой-то интерес, свой профессионализм, в общем, чего-нибудь такого, не знаю, как вам объяснить. То есть уже играю очень давно, но просто вот приезжает посмотреть, пообщаться просто с людьми. А дартс тоже так, совмещение полезное с приятным.
Во-первых, это Возможность раскрыть человеку свой потенциал, то есть это вид спорта, который не требует каких-либо, ну, физических нагрузок, то есть ну, это спорт, вид спорта для каждого.
Это не сравнится ни с какой работой, к примеру, да, просто сидеть в офисе там. Это совсем другое. И действительно в Англии там или в Голландии, припустим, это очень развитый спорт. То есть, припустим, там, когда идет чемпионат мира, то по трансляциям первый футбол, второй дартс. Если поехать туда играть, там действительно это жизнь. Ну, для меня, то есть я как бы ставлю для себя максимальные амбиции в будущем стать чемпионом мира, банально, да, звучит, но попробовать хотя бы.
Не менш серйозні амбіції і у цього молодого юнака. Денис Марченко став наймолодшим гравцем турніру, йому всього лише 9 років. Втім, результати та спортивні цілі у нього серйозні.
Стати чемпіоном міра, заробити багато грошей і все бути самим лучшим.
Ну а як багато грошей можна на дартсі заробити?
Да. Ну, мільйонів 20.
За словами учасників та організаторів змагань, такі турніри доводять, що дедалі помітнішими стають рівень розвитку дартсу та ріст зацікавленості людей у цьому виді спорту.
Рівень значно зріс. Наприклад, в вчорашньому турнірі в дисципліні 501 перше місце зайняв киянин Усик Артем. Він, до речі, діючий чемпіон України. Йому поступився в фіналі Мамика Олександр з Кривого Рогу, а йому, власне, поступився за вихід в фінал наш луцький гравець Волчук Руслан, який дуже-дуже впевнено виступив, але йому не вистачило одної перемоги. 4-3 була ігра, просто не вистачило. Він доволі сильні результати показує, хоча зовсім недавно грає, буквально рік.
Он становится популярнее, это факт, это заметно налицо, потому что в конце концов все зависит от того, как спорт движется в плане официального, да, официоза. То есть сейчас мы признаны Министерством спорта Украины, поэтому дартс развивается, у нас с каждым годом больше и больше людей. Конечно, сейчас в этом году намного меньше участников, чем было в прошлом году, к примеру, потому что, ну, не приехали россияне, белорусы из своих убеждений. Это обидно. Но в плане украинцев, которые играют, то есть их больше и больше с каждым годом.
Волинська федерація дартсу, в свою чергу, планує зробити усе для того, щоб як за кордоном дартс вчились грати з юного віку.
Є пропозиція, поступила від Федерації дартсу України, розробити планові методички, підготувати тренерів, суддів для розвитку школ дартсу, для того, щоб навіть брати малюків, які мають бажання, і виявляти на початковій стадії кращих гравців і готувати їх до певного спортивного рівня. Білорусі пішли іншим шляхом, вони почали дартс започатковувати навчання тренерів і студентів на основі інститутів і університетів. У них є факультети дартсу навіть. Є викладачі, наприклад, особисто знайомий з В'ячеславом Толкачовим, він, до речі, колишній чемпіон світу з біатлону. Він викладав в спортивному інституті біатлон.
Зацікавився дартсом, вивчив складову, став тренером і має в Мінську в інституті має факультет дартсу. І готує доволі сильних спортсменів, які їздять не тільки в себе по країні, вони їздять, я зустрічався з ними і в Польщі, я знаю, що вони постійно їздять і в Литву, і в Російську Федерацію, і в Європу, і в Чехію, і в Турцію. Доволі серйозно виступають.
Що ж до результатів турніру, то переможцем у дисципліні 501 Double Out став діючий чемпіон України Артем Усік. За його словами, пройти до кінця турнірною сіткою було нелегко.
Нереально тяжело, потому что групповой этап еще прошел более-менее хорошо, потом, когда пошли игры плей-офф, мне соперники попались все высшие по рейтингу. Вот, было очень тяжело бороться, но как-то повезло, наверное, не знаю, <laughs> полетело.
Переможці турніру отримали кубки, медалі, грамоти та цінні призи від організаторів змагань. З інших знакових подій волинського спорту слід відзначити чергову вершину, що підкорилась нашій велосипедистці Яні Беломоїній. Саме вона стала переможницею п'ятого етапу Кубка світу з маунтинбайку, що відбувався у канадському місті Монт-Мент-Анне. Найближча переслідувачка Яни на дистанції майже 22 кілометри Марго Мошетті з Франції відстала майже на цілу хвилину. Дубль Волині відіграв матч третього туру чемпіонату України серед молодіжних команд. Цього разу волиняни знову взяли участь у видовищному поєдинку проти одеського «Чорноморця». Пропустивши на початку гри зусиллями Алесандро Селіна, лучани забили одразу двічі та вийшли уперед. Втім, втримати перевагу та здобути першу перемогу в рамках молодіжної першості хрестоносцям не вдалося. Фінальний свисток арбітра зафіксував бойову нічию 2-2. Уже в наступному випуску «Спорт для всіх» дивіться сюжет про ігри молодіжного та основного складу Волині в Одесі, а також розширений репортаж із західноукраїнського футбольного дербі.